Перший ТРЦ збудований за один рік. У Чернівцях відкрився торговельно-розважальний центр «Bukovyna Mall». Масштабний проєкт, який реалізували попри війну. Сучасний простір, який об'єднав шопінг, сімейне дозвілля та нові можливості для містян, вже встиг вразити перших відвідувачів. Як минуло відкриття та чим дивує новий ТРЦ, дивіться далі. Новий простір для зустрічей, шопінгу та емоцій. У Чернівцях офіційно відкрився торговельно-розважальний центр «Bukovyna Mall».
Ми відкрилися в непростий для нашої країни час. Не всі вірили, але вірили люди, у котрих з'явилася ця мрія. Вони знають, що ті люди, які будують сьогодні, їм допомагають інші люди, українці, допомагає Господь Бог. І сьогодні в нас відкривається цей простір на теренах Буковини.
Відкриття ТРЦ – це лише початок. Вже найближчим часом у «Bukovyna Mall» з'являться нові бренди, локації та ще більше можливостей для дозвілля чернівчан і гостей міста.
Я хочу сказати, що ми будемо в наступні тижні відкривати нові анонси магазинів. Тому сьогодні ми стартуємо наш проект, але наступними тижнями ви можете в цих просторах вже бачити оці всі нові бренди. Тому запрошуємо вас і бажаємо вам насолоджуватися шопінгом і дозвіллям.
Відкриття масштабного ТРЦ «Bukovyna Mall» – справжня подія для нашого краю, кажуть буковинці.
Вже завітали на першому поверсі, було в другому поверсі. Вражає будинок іграшок, власне, Антошка. Багато дітей, вражень багатько. І відчувається, що ще трошечки, і тут буде дуже багатько різних можливостей. Я особисто зловив для себе приємні спогади з Києва, Львова, з величезних ТЦ, до прикладу, таких як Форум, таких як Гулівер. І це приємне враження бачити в Чернівцях.
Відвідувачка торговельного центру Тетяна каже, приємно бачити, як місто змінюється навіть під час війни.
Ну і друге, це, напевно, кількість. Перше враження, яке прям вау, для мене це розмір, тому що для Чернівців це якась така новинка, щось нове, новаторське, і це дуже круто, що Чернівці так розвиваються, тим паче під час повномасштабного вторгнення. Теж подивилась, це кількість от магазинів, які тут є і в перспективі будуть.
У день відкриття до ТРЦ завітали не тільки дорослі, але й юні та малі чернівчани. Ігрові зони, магазини іграшок та простір для радості стали ще однією причиною для родин відвідати Bukovyna Mall.
В принципі, сподобалось. Дуже гарно, атмосферно. І, напевно, в першу чергу захотіли прийти для того, щоб Сину було приємно, класно, весело, багато іграшок, багато гарних емоцій. Сподобалось, це класно, це весело, для дітей це також весело. І навіть для багатьох дорослих це також є на такий період цього часу, який зараз відбувається, це є якась перестановка якихось певних буденних речей.
Не приховують відвідувачі своїх очікувань. Кажуть, чекають ще більше європейських брендів.
Ну, загалом дуже гарний маркет, торговельно-розважальний центр. Хотілося, звичайно, більше магазинів, які ізначально казали, що відкриють, більше якихось брендових магазинів, Зару, Бершку, там Манго. Але радує, що є деякі магазини, яких не було в Чернівцях. Загалом дуже гарно, дуже гарне таке зробили відкриття і знаємо, що дуже постаралися над цим відкриттям, щоб воно було швидко.
За цим відкриттям колосальна праця. Те, що ще рік тому було ідеєю, наразі реальність. Bukovyna Mall став єдиним в Україні ТРЦ, збудованим за один рік.
Анна сьогодні дякує усім будівникам, будівельникам, які розпочинали день дуже рано і тут були дуже допізна, аби ми сьогодні могли проводити старт. Анна дякує усім інвесторам, котрі повірили, вклали свої гроші і знали, що все це запрацює. Анна дякує сьогодні усій команді керівників, команді запуску, котрі зробили це чудо. Я вважаю, що це чудо за один рік.
Нагадаємо, компанія підписала попередні домовленості з брендами Sinsay, Waikiki, New Yorker та вела перемовини з оператором Half Price, до мережі якого входять Манго, Де-Факто, Голді, Віторосі, Ультра Груп. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.